Зараз на прямому зв'язку з нашою студією генеральний директор компанії «ДТЕК Енерго» Ільдар Салєєв. Пане Ільдаре, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Вітаємо.
Доброго дня, доброго дня.
Пане Ільдаре, розкажіть, як у вас змінилася кількість вакансій після повномасштабного вторгнення, після мобілізації і чи на всіх вакансіях чоловіків можуть замінити жінки?
Ну, кількість вакансій вона зросла, тому що багато з наших колег, чоловіків, вони пішли в Збройні Сили України. З початку воєнного вторгнення більше 3000 людей було призвано до лав ЗСУ. А взагалі це більше 4000 наших колег, які знаходяться в лавах ЗСУ. Тому здебільшого це були чоловіки, які працювали у тому числі на шахтах, на підземних умовах. Тому, безумовно, це вплинуло на те, що потрібно було компенсувати для того, щоб не зупиняти роботу шахт, для того, щоб надалі якомога більше видобувати вугілля, щоб забезпечувати електростанції. Тому одним з шляхів, так, це було залучення жінок. Наразі більше 500 жінок працює на наших шахтах у підземних умовах, замінивши на цих дільницях, замінивши чоловіків. Але це не там основний, мабуть, шлях, яким чином ми шукали можливості покривати дефіцит. Багато кількість переселенців ми також прийняли на роботу до своїх підприємств. З початку воєнного вторгнення майже 3000 осіб, переселенців, були працевлаштовані на наших підприємствах.
Зараз компанія відчуває певний кадровий дефіцит, чи все ж вдалося його подолати?
Він залишається, кадровий дефіцит залишається, тому що, повторюсь, велика кількість наших колег, вони знаходяться в лавах Збройних сил. Тому основний такий дефіцит ми і основний шлях ми пройшли у там попередній рік. Наразі також є ситуація з недостатньою кількістю працівників, але ми далі над цим працюємо. У тому числі діючі працівники входять до тих ситуацій, які є, шукають можливості, як розширювати зони роботи, за які вони відповідають. У тому числі ми звернулися до тих людей, які раніше вже пішли у відпустки, пенсійні відпустки, для того, щоб повернулися на якісь допоміжні професії, щоб допомагати своїм підприємствам.
Тому наразі дефіцит він залишається, але він вже такий більш-менш контрольований.
Як щодо рівня заробітних плат жінок, які працюють на умовно чоловічих вакансіях, чи можна говорити про відповідність цих заробітних плат?
Ну, безумовно, якщо це місце, де працював раніше чоловік по цій же самій професії, виконував ті ж самі обов'язки, то, безумовно, немає різниці, жінка чи чоловік, вони отримують ту ж саму заробітну платню, виконуючи ту ж саму роботу.
Як загалом ви оцінюєте вплив повномасштабного вторгнення на видобувну галузь в Україні?
Ну, дивіться, вона суттєво, суттєво ударила, тому що здебільшого це працювали чоловіки. Середній вік цих чоловіків – це близько 35-36 років. Тож це потужні, це люди, які здебільшого пройшли через службу в Збройних силах, тому мали вже армійський досвід. Це люди, які знають, як працювати з механізмами, як лагодити механізми, з добрим станом здоров'я, тому вони одні з перших, хто були покликані захищати країну, тому ми цей вплив почали відчувати буквально ж з перших днів повномасштабного вторгнення. І, як я вже казав, наразі більше 4 тисяч наших колег працює. А якщо казати по нашим вугледобувним підприємствам, то майже 15% наших працівників вони були призвані і залучені до захисту країни у Збройних силах.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Ільдаре. Дякуємо, що знайшли час долучитися до розмови у нашій студії. Це був Ільдар Салєєв, генеральний директор компанії ДТЕК «Енерго».